І якщо в розробках ми там йдемо попереду росіян, росіяни копіюють наші рішення і потім починають їх використовувати. Це саме така ситуація. Насправді це суттєва альтернатива цьому всьому спалаху цікавості до FPV-дронів на оптоволокні. Тому що на оптоволокні ти за 1000 кілометрів літати, за сотню кілометрів літати не будеш, а використовувати штучний інтелект і 3D-мапінг ти можеш. А він не пов'язаний ніякими сигналами, радіосигналами чи якимись іншими засобами керування. Він йде сам по собі. Він йде десь в зону, в зоні він <clears throat> вишукує собі ціль, і по цій цілі може бити, тому що якщо він її порівняв з тією базою даних, які є в нього в пам'яті, то він тоді ідентифікує так званий машинний зор і атакує саме цей об'єкт. Це досить такий небезпечний тренд з точки зору саме серійності.